Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповнюєш, скарби життя і Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас от всякої скверни, і спаси, Благий, душі наша. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Пресвята Троїца, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посети, ісцели немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як сходив Спас до роду людського, був повитий пеленами і не зневажив плотського обрізання, восьмиденний по матері і безначальний по Отцю, до нього вірні взиваємо: Ти, Бог наш, помилуй нас, Ти, Бог наш, помилуй нас. Не посоромився всеблагий Бог обрізатися плотським обрізанням, але дав самого себе за образ і накреслення всім на спасіння, бо творець закону виконує законне.
І пророків провіщання до нього ти все тримаєш в руках, пеленами повиваєш, Господи, слава тобі, Господи, слава тобі. Ти названий бути знаменитим царству, будучи царським священством народом Христовим, святим, ти премудро керував ним. Тоді ти, отче Василію, прикрасився вінцем царства того, хто царює над усіма царями, Господа народженого і з'єднаного з Отцем предвічного Сина, співбезначального, його ж моли спастися і просвітити душі наші. Перебуваючи з небесними силами, отче Василію, і живучи ще на землі в плоті, ти як безплотний врівновав їх житті у світлістю і чистотою життя Твого, моли Христа Бога нашого спасти від бит темряви невидіння тих, що насолоджуються богонатхненним Твоїм ученням, і просвітити душі наші. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Ти, преподобний, був ревнителем премудрості і всього божественного, постійно пам'ятаючи про смерть, ти благочесно життя проводив, огородивши плотські пристрасті силою стриманості і повчанням божественного закона, ти зберіг непідкореним духовний сан багатством чеснот. Ти підкорив духу всяке плотське мудрування, тому плоті світ дьявола зненавидивши, ти предстоїш Христу, прости душам нашим великою милостю. Святительськими одежами прикрашеним ти з радістю проповідував Євангеліє Царства, отче Василію, виточуючи учення православної церкви, яким нині ми просвічуємося. Єдине Божество, Отцю, Вседержителю, Єдинородному Слові Божому і Божественному Дусі, благословляємо і славимо во трьох лицях нероздільного, його ж моли спастися і просвітити душі наші.
У святительські ризи одягнений Василію Тройці поборнику, ти постав на судилище загнану віру, показуючи готовність до страждання, і тим посоромив гнів правителя, розпалену силу нечестія, що погрожував тобі жорстоким покаранням, ти, отче, щиро попередньо розсудивши, став мучеником добровільним, і тому прийняв вінець перемоги над Христа, що подає велику милість. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, виливалася благодать із уст твоїх. Преподобний отче був пастирем Христової церкви, повчаючи словесних овець вірувати в Тройцю єдиносущну, в єдиному Божестві. О божественна свята бджола Церкви Христової, Василіє Всеблаженний, озброївши себе жалом божественної любові, ти розсіяв оману богопротивних єресей і придбав душам віри в насолоду побожності, нині перебуваючи в нетлінних райських селеннях, опоминай нас, стоящих пред Троїцею єдиносущною. Уста мої промовляють премудрость, а повчання мого серця разум. Всіх святих чесноти ти зібрав, Василію, Отче наш, Мойсеєву лагідність, Ілію ревність, Петрове сповідання, Іоаннове богослов'я, як Павло, ти взивав безпрестанно: хто не знемагає, з тим я буду, я не знемагав, ти спокушаєшся, щоб і я не розпалювався, тому перебуваючи з ними, молися, щоб спастися душам нашим. Уста праведного повчаються премудрості, і язик його сповіщає суд, сущих пізнавши єстество, і усіх побачив сильне стійкість, ти знайшов єдиного стійкого предвічного сущого Творця всіх, до нього ще більше прихилився несущих бажання, ти відкинув, моли священноявлення Василія, щоб нам одержати божественну любов. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Благодать чудесну прийняв з неба, оману ідольську викрив ученням, святителів слава, утверждення всеблаженний Василію і всіх преподобних образ учення, маючи сміливість перед Богом, моли його спастися душам нашим, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Розійшлося віщування Твоє по всій землі, що прийняли слово Твоє, який достойно навчив єси, природу єстества з'ясував єси, людські звичаї прикрасив єси, царське священство, преподобний отче Василію, моли Христа Бога спастися душам нашим. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
На престолі вогневиднім на небесах сидиш ти, з Отцем безначальним Божественним Твоїм Духом, благозволив єси народитися від Богооткровиці безневістої Твоєї Матері. Ісусу, ти муж ізбраний був, як людина восьмидневна. Слава всеблагому Твоєму зволенню, слава провидінню Твою, слава смиренню Твою, єдиний Чоловіколюбче. Як царське прикрашення церкви, всі прославлюють святителя Василія, скарбницю невичерпного вчення, бо він навчив нас Тройцю святу шанувати, з'єднану з істотою розділеною іпостасями. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Василіє премудрий, стоячи перед Тройцею, молися, щоб одержати в день суду благодать і милость, очищення гріхів ми, оспівання в тебе шануємо пам'ять твою, що ми устами прославляємо єдиного Чоловіколюбця. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Творець усього і владико світу, який з Отцем Духом вгорі, як немовля, обрізується на землі, восьмий день істинно божественно дивні діла Твої. Ти бо, владико, за нас обрізався, як сущий виконавець закону невимовної премудрості, таємне багатство боговидання почерпнувши, ти всім виточив православну воду, що божественно радувало серця вірних, невірних же веління достойно потопило. Тому подвійними трудами ти став переможним поборником Святої Троїці. Святителю Василію, моли Христа Бога, щоб він дарував прощення гріхів і тим, хто з любов'ю святкує пам'ять твою. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Всю вселенную ти напоїв, як водою, ученням твоїм. Зібрані догмати благочестя істинно стали джерелом твого життя, отче Василія. Його ж моли, богонатхнений, маючи сміливість, щоб він дарував нам велику милість і нині повсякчас на віки віків. Амінь.
Амінь.
Ти єстеством невидимим, нині став невидимим плоттю, слово не створене, нині створюється, народжуючись з Діви чистої, тому заради нас, людей, ти законом обрізуєшся, і як восьмиденне немовля, його поклонімося, як Спасу душам нашим. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Величаємо тебе, величаємо тебе, святителю отче Василіє, і шануєм святу пам'ять твою, ти бо молиши за нас Христа Бога нашого.
Величаєм тя, величаєм тя, святителю отче Василію, ищим святую память твою, ты бо за нас молиши Христа Бога нашего. Величаєм тя, величаєм тя, величаєм тя, святителю отче Василію, ищим святую память твою, ты бо за нас молиши Христа Бога нашего. Величаєм тя, величаєм тя, святителю отче Василіє, ищим святую память твою, ты бо за нас молиши Христа Бога нашего. Слава Отцу і Сину і Святому Духу! Благодать Твоїх божественних слів і таємнича висота догматів стане для нас ліствицею божественного сходження. Ти, отче, одержав Духа Святого сурму, якого проповідав божественне вчення, тому оселився ти на місті плодоносному, прийнявши нагороду за твої подвиги, преподобний святителю отче Василію, молися Христу Богу, щоб Він дарував прощення гріхів і тим, що з любов'ю святкують пам'ять твою нині повсякчас на віки віків. Амінь. Владико всього, Творець пречистої твоєї утроби, плоть прийняв, показав тебе заступницею людей, всенепорочне. Заради цього ми всі до тебе звертаємось, благаючи про очищення від гріхів, Владице, це визволення від вічних мук, від всякого злобнення лютого дьявола. Заради цього взиваємо до тебе. Молися твоєму Сину Богу, щоб він дарував прощення гріхів і тим, що з вірою поклоняється святому Різдву Твоєму. Грядіть, люди, співаймо пісню Христу Богому, що розділив море і спас людей, яких вивів з неволі єгипетської, бо він прославився. 8 днів носять образ будущий твоєї, Христе, вільною убогістю, просвічується, освячується цей день, бо за законом ти обрізався плотію. Твоєму гласу припадає прийти, Василіє, щоб почати похвалу твою тим, які хочуть, але, отче, прийми молитву, подай нам благодать. Жорстокою дорогою чеснот ішов ти і досяг гладкого безперешкодного сходження на небеса, і для всіх став ти образом.
Утвердив нас Тобі, Господи, що древо умертвив гріх і страх Твій пошли в серця наші, що співають Тобі. Слово втілене предвічно обрізується для припинення закону і подає нам початок божественної благодаті і нетлінного життя. Закону виконавця явився втілений Христос, а не як супротивник Богу, і сподобився волю обрізатися восьмий день. Зійшлося свято Твоє, Отче, з Різдвом Христовим, і разом ним славиться, і невимовну тайну його ти своїм ученням з'ясував. Ти укріпився страхом Господнім, бо він почакав премудрості вищою любов'ю до премудрості, ти окрилив себе, Василію. Без сімени в утробі ти зачала Бога, невимовно породила втіленого, на якого не можу дивитися небесна сила, чесна приснодіва. Будучи безоднею чоловіколюбця, ти, владико, одягнув образ раба і плоттю обрізався, даруючи всім людям велику твою милость. Почув, Господи, вістку про Твоє провидення, прославив Тебе, єдине чоловіколюбце. Обрізання припинилося після того, як ти, Христос, обрізаючи спасаючи многі народи благодатію. Прикрашається невіста Христова церкву, як народження Христовим, так і пам'яттю Твоєю, всеблаженний, преблаженний Василію. Непереможний був ти в боротьбі за Бога, Василію, всьому підкораючись йому втіленням. Вогнем очистився для бачення таємного співу пророк людей оновлений виголошає голос, духом плещучи, втілення являючи невимовного слова, яким стелиться держави сильних. Світла подателя віків, творче Господи, світлом Твоїм повелів навчи нас, бо крім Тебе іншого Бога не знаємо. Ти, Господи, немовно вийшов від Діви Матері і сподобився одягнутися в людський образ, як немовля закона виконав закон. І від ворога таємного осквернення отрутою миттєвого очищення духом поставив нову неоскверенну стежку, що приводять не доступної радості, доступної тільки хто примирився з Богом. Безодня велика гріховна мене оточує, і взиваю до Тебе, уподоблюючись пророку, і слінням, Господи, визволи мене. Прийшов кінець закону з того часу, коли Христос став немовлям, виконав закон, прийнявши обрізання, звільнив від клятви законного. Нагодував ти вдосталь душі убогих, що гинули від голоду, серце голодних наповнив божественної радості, святителю Василія.
Глас слова і світильник світла денниця, в сонця предтечі, в ту стелі взивав до всіх людей. Покайтеся, очистися, ось бо предстоїть Христос, від тління світ визволяючи. Коли на полі дереву золотому ідолі поклонялися, троє твоїх юнаків зневажили безбожне повеління, кинути ж в вогонь, вони зрошені співали: Благословен ти, Боже отців наших. Світле і пресвітле Рождество Христове відкрило нині таїнство будущого оновлення, бо спас законом обрізується не як Бог, а як людина закон виконує. Образ Отця Сина і Сина Духа, ти, Василію, чисте зеркало, і Духа в оселях всієї Троїці, блаженна пам'ять твоя, хто прославляє і сам прославляється. Незбагненною мудрістю Бог Слово все сотворив і привівся з небуття до буття. Його ж благословляйте всі, як діла Господня, прославляйте вовіки. Восьмий день обрізується владика, як немовля приймає ім'я Ісус, бо він є Спасителем світу Господом. Проміння слів випустив ти, святителю Василію, світло світлом наставляючи, шануючи єдине Троїче єстество, благословляйте всі діла Господні Господа. Господу помолимось. Господи, помилуй. Величай, душе, величай, душе, величай, душе моя, за законом обрізаного Господа. Величай, душе моя, величай, душе моя, величай, душе моя, за законом обрізаного Господа. Величай, душе, величай, душе, величай, душе моя, за законом обрізаного Господа. Раніше сонця засвічення світильник Бога, що плоттю прийшов нас Ісус з утроби дівочої, ти немовля воплотила, благословенна пречистая, тебе, Богородицю, величаєм. Величай, душе моя, того, хто восьмий день прийняв обрізання, нині владика обрізався плоттю, як немовля, виконуючи закон.
Величай, душа, ієрарха Василія Великого, величай, душа, вселенної пресвітлий світильник, величай, душа моя, від Кесарія Василія Великого. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Величай, душа моя, того, хто прикрасив Христову церкву. Величай, душа моя, чеснішу небесних воїнів Діву Пречисту Богородицю. Ти, Василію, як вірний агнець Христов, пішов за стопами живоносного першого пастира, Богомучителеві мужньо віддав життя твоє, страждаючи за церкву, прославляємо тебе. Слава Отцу, Сину і Святому Духу. Виливалися благодаті з уст твоїх, преподобний отче, був ти паствою Христової церкви, навчаючи словесну паству вірувати в Тройцю єдиносущу, єдиному Божеству, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Зійшовши до роду людського, спас ти, повитий пеленами і зневажі плотського обрізання, восьмиденний по матері, безначальний Отцу, тому вірні взиваємо: Ти єси Бог наш, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, богоотців Іоакима і Анни, і святого Василія Великого, сьогодні пам'ять совершаем, і всіх святих, помилуй, спаси нас, яко благий і люблячий людей Твоїх. Амінь.